10 серпня стіна слов'янського виконавчого комітету відбулося чергове засідання комісії з питань перейменування вулиць, площ та скверів і інших об'єктів у рамках закону про декомунізацію. На цей раз збиралися заслухати варіанти нових назв для 17 вулиць Слов'янська, що підпадають під закон. Але спочатку члени комісії одностайно підтримали пропозицію про клопотання від імені комісії щодо питання перейменування площі жовтневої революції в Соборну. На прошлій неділі вже дано поручення городським головою підготовити проект рішення. О переименовании площади Соборная от лица нашей комиссии. Ну да, я думаю, это ну, будет. Я думаю, как подарок, как ко дню города. Да, ну, вполне. Кто за то, чтобы направить соответствующее ходатайство а, в постоянную комиссию Славянского городского совета от имени нашей комиссии о переименовании площади Соборная. Кто за, прошу голосовать. Так, ну, Площадь изофная революция. Ну, на площадь Соборная. Кто против? утримаемся одностайно приятно и радостно что вот у нас в городе исполнительная власть в нашем лице и общественники находят язык для вза взаимопонимания вот. ну а со стороны исполнительных власти мы сделаем все возможное чтобы этот процесс шел конструктивно и самое главное вот так вот, поэтапно и достаточно ну, скажем так по срокам уверенно Уважаемые колеги, ще раз хочу подчеркнуть такую мысль, что, да, вот цель наша не разобщить, а об'єднати громаду, об'єдініть э, вокруг рішення этих вопросов і создать для этого всі условия. Перейшли до розгляду першої частини вулиці загального переліку, що підлягають перейменуванню. Варіанти нас для 17 з них під час засідання загалу представив краєзнавець Валерій Романько. Члени комісії мали можливість надавати свої варіації. Як назвемо? Корабель так і попливемо, мабуть, далі в життя на 40, 50-60 років. Я маю на увазі, якщо перейменуємо, і буде дух ну, наш слов'янський, український, в назвах площ, вулиць, то настрій такий, я думаю, піде далі в населення, яке буде знати, що ми живемо в слов'янському Україні, що наші рідні імена, ось вони поруч. Так, що оце доповнення до тих моментів, про які ми говоримо, ми провели третю підкомісію, якщо це можна так говорити, яка відповідає за перейменування вулиць, площ, прогулків і так далі. Площа жовтневої революції. Перша була в списку, ми тільки що проголосували, і всі члени комісії в нас теж проголосували за собою. Хоча були варіанти Героїв Майдану. Свободи, да, деякі варіанти були, але більше все-таки підтримало став назву, яка була, які славянці знають, яка відтворена в художніх творах ця площа ще живе в пам'яті старожилів нашого міста. Далі площа комунарів. Ну, я подав слово е архітектурі. Скажите, трошки про эту площадь коммунальной. Насколько это це площадь? Да, насколько это площадь? Я так понимаю, что вопрос возник и Славянский, городской городской, прыгал, Славянский городской совет хотел организовать эту площадь путем mm -hmm. размещения на данной территории храма Андрея Перезваного, mm -hmm. но так как сегодня mm -hmm. религиозная громада отказывается от планов Даного храму, я думаю, що взагалі нет целесообразности переименовувати дану територію, сохранять даний документ. І як площу, і скасувати, да? да, да. архітектурі, да. зняти з обліку як площу. Третя назва, яку ми обговорювали, вулиця імені Леніна. Ну, були варіанти центральна. Довгий час, а потім у когось, чи не в останній момент, виникла думка, а, тому що ми дійшли до вулиці, вулиці Карла Маркса, і деякі були думки назвати Карла Маркса центральною. А тут поступила пропозиція університетська. Тут стоїть корпус на вулиці Лена, 12. Пед, учительський інститут, педінститут, зараз університет, звідки почався наш університет взагалі Донбаський в нашому місті. Ну і я, як патріот свого університету, так, і за центральну, і за університетську 50 на 50, в принципі, особисто підійшов до цього питання. Ну, і більшість проголосувала членів нашої комісії за університетську. Ми виносимо на розгляд. Великої нашої комісії вулиця імені Леніна. Центральна і університетська. Ось такі варіанти були. Четвертий момент: вулиця 40 років жовтня на Черепільці. Я Олександр Заборна, на вулиці всі ходять. Ну так як центрально сказали, буде площа заборна. Довга не, не, не було ашивок. Це ми Минулий раз трохи тут вже говорили Сергія Садовського, Храмова, Значит, э, Героя да, Кучеренко. Да, предлагали, да, предлагали. Да. І ми, і ми дискутували, дискутували і поставили питання вивчити да, це питання, да. тому що було героя Кучеренко. Да, Кучеренко було... Вияснити, що він жи, жив на Черепівці, да, на вулиці Каспійській, іначе, якщо ну, хочуть, хай туди і буде. Ми не дійшли поки там його хата. Там. Храмова була продовжува. Була, я говорив. Там храм стоїть. Але, але мало Ну, сказали Серафіма Саровського, Ну, на вулиці проти Серафіма. Якщо давайте Храмову напишемо. <гум> якщо ми можемо Тихотим. зараз, дійти думки, якщо є бажання. А ми не дійшли до Не дійшли. Не дійшли. Mm. Які пропозиції будуть від нашої комісії? Ну, хай буде храмова. Храмова. Що, 40, 40 жовтня. <гум> Пропозиція підкомісії, вивчити питання. у нас э, параллельно этой улице идет улица Константиновская и у нас отсутствует в городе улица Душковская почему бы не дать название улицы Душковской кстати есть такое предложение давняя традиция в городах Украины вот когда направления да, да вот указывались это есть такой да революция тоже вот, такая вот поэтому тоже этот вариант целесообразно помнить и использовать в mm -hmm. наименовании улиц П'ятий номер Володарського зараз буде йти Барвінківська. вона йшла Барвинківська. Що будемо робити по вулиці? Ну давайте сейчас пропустимо, потім повернемося, щоб ми не втратили время, подумаємо пока. Вулиця імені Володарського. Барвінківська, так? Це стара назва по пеатричському Просто вулиця імені Ворошилова мала стару назву Голубівська. Ми теж голосовали залишити назву. Голубовка в чисе цієї вулиці. У народі був такий район Голубовка, вони Голубівську вулицю одну з центральних своїх назвали. І це стара назва. Ну ми решили. Цікаво, да, послухати мені людей, які там проживають, як вони говорить. Чим це от пов'язано, прикликається з названням народним мікрорайону? Так і так і говорять. Да, будь ласка, даря. Сьома вулиця імені Дмитрова, яка йде до залізничного вокзалу чи з залізничного вокзалу Григорія Данилевського, який багато зробив для того, щоб у нас була станція Залізнична, про нього багато писали. Ми хотіли увічнити пам'ять цієї людини. Він був в бантишів, він був у Прилісному, гостював, письменник український відомий, є романи його. І він добивався, будучи в Харкові, щоб проклали залізницю саме по землях Слов'янська. І громадяни Слов'янська колись віддячили йому вдячним листом за це, це, є в архівах ці матеріали. Давайте ми сьогодні віддячимо Данилевському, назвавши одну з вулиць його імені. Підтримаємо, так? Да. Далі. Вулиця імені Карла Ліпкнехта. Вона йде від залізничного вокзалу до другого інтернату в сторону Святогірська і мала стару назву Святогірська. Теж повернення старої історичної назви. Так. Якщо не проти, підтримайте. Угу. Нема заперечень? Нема. Нема. Дякую. Дев'яте вулиця імені Карла Маркса. Дуже. Да, Дуже. Ой, тому що багато було таких. Моменті він майже ні до чого ми не дійшли. Ну от вирішили оте слово центральне повернути сюди, на Карла Маркса. Давайте пропозиції, хай люди дають пропозиції. Вулиця велика, чимало там і не тільки будинків, багатоповерхівки, а й яких закладів. Ну що, чому так, тому що вирішили вулицю Свердлова перемінувати вулицю Большої, якби как би бы на большої, от. Это... Интересная мысль. Ну, не знаю. Было ну, вот, да, мнение так, там да, университетская, да. там центральная. Потом центральная, и это долго да. вот Это да. Рассуждали да, и... не к чему привязать. Да, и... А историческое там никакого названия? А вот пусть историческое она и будет. Между прочим, там самые старые постройки. Вот пусть от самого вокзала, потому что что не берем вокзал, история. Что да. улица Свердлова, история. Что улица Карломарса, история. Хай вон и буду Там самые старые, старые дома стоят. Карломарса а, и Свердлова. Казначейство, самые старые. Прокуратура, Улица историческая. Я думал, это старинные постройки. Вокзал, энерготехникум, а историческая. Да. У нас в 95 году она была передана. Первая интересная идея, историческая. Вторая, вторая, центральная, тоже интересная мысль. И еще вы говорите, Валерий что... Ну, европейская были, европейская, европейская, Да. А вулиця Ленінградська іде Це по Черевківці. Олексатихом Олекси Тихова, яка е, пропагується, пропонується через громадою декількох міст і піддержується обласною адміністрацією. Не проти? Ні, залишаємо. Ну, як умовно, як варіант, ніхто не заперечує. Розглядали ми 13-й варіант. Вулиця імені Роза Люксембург. Колись мала назву Поштова і серед тих варіантів, які поступили, вибрали варіант Слобожанська. Вулиця імені Фрунзе. Ми не дійшли думки. Вона колись мала назву Сумська, щось інше і нічого не придумала. Ну, Сумська? Сумська. Да, Можна да. залишити да, да. Стару тому, назву. <поставленный> Сумська є. Е, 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 інтернат 2. А? А? Yes. Інтернатная Сумська. там. Наш новий город побратим какой? Коростом. Сумбур. Ну, эту улицу было очень много вариантов. Здесь ну, и торговая. Какой только до десяти вариантов было. И не могли выбрать до сих пор. Ярмарочная. Торговая. Там же 4 торговая. Ну можно экономить. Ярморку. Черкасская, Львівская, вот по побратимы наши области. Да. Тоже как Париган. Или хотя бы те области, которые принимали участие в восстановлении города Славянска. Mm. Та же Кировоградская. Ну там Стамбер есть, красивое название. Кировоград они меняют, Китай. Ну да, по-новому надо менять, по-новому названию. Mm. Участвовал в Стамбер? Да, конечно, мы все коммунальные. Житомирская. А у нас є а улица, есть улица Житомирская. У нас Житомирская, у нас Житомирская є. — улица, да? Ровенская зровна, строителей много да. Да. Ну, так. — Ну желайте Ривенская на обычно. Ривенская. Хай будет. Тогда их надо приглашать на открытие этой улицы. Мені Свердлова. Теж одна з центральних. вона колись назвала назвала велика, большая от були пропозиції європейська саме до цієї вулиці Свербова. Mm -hmm. Ну а ще одна була пропозиція. Як так як вона велика була, то додать тільки слово велика слов'янська. велика слов'янська або європейська. Mm -hmm. Вулиця мені бабушкина сюди купала так, випадково не випадково, але ми я хотів mm -hmm. калініна. Володимира Сосюри. Тому що ці дві вулиці поруч з Пединститутом на Леніна 12, де свого часу виступав двічі український поет Володимир Сосюра, автор відомих віршів «Любіть Україну, так ніхто не кохав і так далі. Він був у нашому місті, я досліджував це питання, листувався з синами Сосюри. І є меморальна дошка Володимиру Сосюри на будинку вулиці Леніна, 12, старий корпус Пединсею. Ну, а поруч бабушкина йде з того боку, ну, вирішили дати назву цій вулиці. українського поета Володимира Сащува. Також до переліку увійшла вулиця Калініна, яку пропонують перейменувати Старослов'янську. Вулиця Урицького вже в найближчому майбутньому може змінити назву на Аксентія Шнуркова, варіації для вулиці Чубаря, вулиця Судовиків, Славсода або Старосодівська. Усі запропоновані комісією пропозиції будуть обов'язково розглянуті на громадських слуханнях. Графіки, проведення яких наразі, уточнюються. Населення міста мешканці вулиць, що підлягають перейменуванню, матимуть змогу внести свої пропозиції або підтримати запропоновані процесу публічних обговорень приєдналися і редакції місцевих ЗМІ, які наразі також готові приймати варіанти назв від населення. Всі пропозиції, які будуть поступати в адресу редакції, які вже виступили активними учасниками цього процесу, як ми визначилися на предыдущому засіданні, ми будемо сумувати, вивчати тут на комісії і пропонувати в тих же, якщо це буде адресат, касатися конкретної вулиці, во время проведення... Общественных слухань, всем желающим такую информацию будем предоставлять. Сегодня у нас два таких вопроса. С тем, чтобы буквально к 4 сентября мы провели процедуру общественных слушаний, рассмотрели этот вопрос на постоянных депутатских комиссиях, и 4 сентября уже вышли с предложением конкретными на сессию Славянского городского совета.